Поєдинок Благодать. Агромат 2, Вища ліга. Останнє приготування. Зараз розігрують, хто буде перший починати цей поєдинок. Ну і Агромат 2 підсилився в трансферне вікно, підсилилась і Благодать. Олійник 9-й, Віктор Шевченко, 11-й Ігор Салтанов, 5-й зараз Салтанов пробиває. Кузіков на кутовий. Руслан Горовий 8-й. Нижче виконати цю подачу. Шилов блокує. Знову Салтанов. Простріл. Рогозянський вибиває на аут. На воротах Данило Кузіков 21-й, Денис Кузіков 8-й. Атака Благодаті. Салтанов. Салтанов. Ну, активний він на початку. Він забиває дебютний гол за Благодать. 1-0. Ігор Салтанов виводить господарів вперед. На воротах Данило Кузіков 21-й, Денис Кузіков. Антон Рогозянський, номер 7, Олег Старосвіцький, 10-й, Олександр Чернишин, 18-й, Денис Штогрин. Атака Благодаті, Салтанов, Горовий не забиває. І Денис Штогрин, номер 20, має вигляд. Олег Концеба, Нечай зараз будуть допомагати партнерам в боротьбі проти Благодаті. Тут Штогрин, перехоплення, Штогрин, фол від Салтанова, це жовта. Удар! Концеба, добивання! М'яч сітці. Ну і Павло Концеба забиває перший гол за Агромат 2 в цьому сезоні. Рахунок стає 1-1. Ось так на старті команди обмінялися забитими.
Ліворуч на Шилова. Шилов праворуч на Салтанова. Салтанов далі на Горового. Горовий простріл, повз ворота. М'яч уходив в кут. Там по центру, тому арбітри по-різному трактували. Салтанов вище воріт пробиває. Олійник хитає суперника. Передача праворуч, ворота порожні, 2-1. Микола Івановський забиває, рахунок робить 2-1 на користь Благодаті. Зараз Олійник класно віддає. Салтанов. Салтанов, Салтанов! Салтанов, ну хіба там не прихопили гравці Агромата Салтанова, але епізод заграно. Салтанов повертає Шилову, Шилов ще далі, Горовий. Салтанов, комбінація проходить, момент у Благодаті. Горовий, Горовий, ну віддай же зараз на Ардашнікова. Так вирішує сам пробивати Руслан. Передача на Балашова, Балашов, Овдієнко рятує. Шилов на Ардашнікова, Ардашніков праворуч на Салтанова. Ну, зараз комбінація Ардашніков-Салтанов на Горового проходить Горовий, Горовий, Шилов! Не попадає Шилов, класний момент. Довга діагональ, Штогрин, Овдієнко! Не потрапляє в цьому епізоді Штогрин. Олійник набирає хід через центр, Олійник, що він робить, Олійник? Тут Штогрин грає класно в підкаті, не менш класний підкат від Штогрина. І передача на Кузікова, аут, Благодать. Волонець, помилка. Олійник з правої. Кутовий. Кутовий, там був рикошет. За боковою Максим Нечай. Грає на Волонця, Івановський втрачає, пробиває Волонець, небезпечно. Кузіков не замикає дальню. Два колишні гравці СКА, Салтанов та Ардашніков. Розігрують. Ну, Ардашніков на пару з Корнєвим, там рекордсмени. Тут момент і м'яч в сітці. Ось цей розіграш дає свій результат 3-1. Микола Івановський забиває третій гол. Ігор Салтанов.
Два колишні гравці СКАПа, Салтанов та Ардашніков, розігрують. Ну, Ардашніков на Салтанова. Салтанов. Шилов. Перехоплення, Рогозянський буде під ліву. Рогозянський, стійка. Момент Агромата. Нечай скидає на Концебу. Павло ще далі. Проходить Рогозянський знову з лівої. Овдієнко забирає таки. Передача, Ардашніков, Шилов. Шилов не вдається віддати низом на Ардашнікова. Віддає. Салтанов обігрується з Івановським. Знову Салтанов. Праворуч Горовий. Класна комбінація. Салтанов! Ну і там рятує Олег Старосвітський. Салтанов міг забивати. Момент. Нечай. Ковнець на Нечая. Нечай грає праворуч. Штогрин пробиває. Ворота порожні. Овдієнко кидає на Олійника. Олійник на Ардашнікова. Ліворуч Салтанов. Вихід 2 в 1. Ардашніков, Салтанов. Салтанов, Ардашніков. 4-1. 4-1. Ось вам і зв'язка двох гравців. Двох колишніх гравців СКАПа. Нечай. Ковнець на Нечая. Нечай грає праворуч. Штогрин пробиває. Ворота порожні. Овдієнко кидає на Олійника. Олійник на Ардашнікова. Ліворуч Салтанов. Штогрин. Передача праворуч. Овдієнко рятує. Нечай. Добивання. Не вдається забити. Ардашніков. Кузіков на місці. Шилов. Добивання. Салтанов. Рогозянський повертає партнеру. Концеба. Знову на Рогозянського, той на Штогрина. Штогрин виводить, Волинець забиває. 4-2 стає рахунок. Олександр Волинець відіграв один гол. Зараз Рогозянський повертає партнеру Концеба. Ардашніков праворуч, Горовий на Ардашнікова, Ардашніков повертає Горовому, той Ардашнікову пробиває, чи не влучає там м'яч в руку. Далі за поєдинком Благодать розіграє. Горовий, Нечай проти нього. Горовий, доходить передача до Шилова. Тут 2 в 1 вихід. Шилов. Шилов забиває Олексій Шилов. Ну, дуже важливо було йому забити. Дуже важливо було Шилову відзначитись. Насправді далі за поєдинком Благодать розіграє. Горовий, Нечай проти нього. Горовий, доходить передача до Шилова. Тут той Олександр Волонець буде подавати, не долітає м'яч до партнера. Тут Концеба, Шилов, ворота порожні. Олійник, 6-2. 6-2 робить Іван Олійник, збільшує перевагу своєї команди. Благодать за хвилину до завершення поєдинку робить той Олександр Волонець. Буде подавати, не долітає м'яч до партнера. Проти Концеби. Волонець ліворуч. Чернишин. Чернишин, Овдієнко. Павло Овдієнко зберігає свої ворота в цьому епізоді. Волонець буде віддавати праворуч на Рогозянського. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. Благодать перемагає 6-2. Дякуємо обом колективам. Дякуємо.